Жило собі маленьке мишеня Мицик. Одного разу мама сказала: "Мицику, сьогодні ти йдеш до дитячого садка".
Ні, мамо, я не хочу. Я краще залишуся вдома з тобою. І взагалі я не знаю, що це за дитячий садок такий.
Не хвилюйся, зараз тобі малята розкажуть, як в садочку цікаво та весело, чого там навчають. Чим займаються діти в дитячому садку? Вивчають букви, вчаться читати, знайомляться з цифрами, вчаться рахувати. Разом з друзями дружно грають з іграшками. Вчаться будувати із конструктора та кубиків. Що ще роблять діти в садочку? Вирізають ножицями, роблять аплікацію. Також діти малюють в садочку. А ще вчаться співати і танцювати. В садочку виховують любов до своєї родини. Вивчають професії дорослих. Навчаються здоровому харчуванню. Спостерігають за погодою та природними явищами. Знайомляться з живою і неживою природою. Дуже подобається дітям займатися фізкультурою, робити зарядку. А також садочок виховує любов до рідної України.
Мамо, як цікаво, я теж хочу в садочок.
Чудово, Мицику, ходімо!
Я сьогодні прокидаюсь, сонце світить, усміхаюсь. Треба з ліжечка вставати, у садочок вирушати. Перший день і перший крок, я йду у свій садок. Я нічого не боюся, всім Сміливо усміхнуся, а в садочку сміх і гра, і машинки, і дітвора. Мій садок, привіт, привіт, відкриває цілий світ.
Дорогою до дитсадка, діти, Мицик чув різні звуки. Відгадайте, які? Послухайте уважно. Хто видає цей звук? Так, це пташки співають. А це хто? Так, це ж собачка. А це що за звук, діти? Звичайно, це їде машина. Слухайте далі. Звичайно, це дівчатка сміються. Ось як їм весело в садочку. Коли Мицик підійшов ближче до дитячого садка, він почув звуки різних музичних інструментів. Відгадайте, які? Що звучить, діти? Правильно, піаніно. А це що звучить? Так, барабан. Дівчинка грає на барабані. А що це за звук? Якого інструменту? Це сопілка. Подивіться, хлопчик грає на сопілці. Діти, звуки природи, різних предметів, звуки тварин – це немовні звуки. Тут Мицик почув, як вихователька вітається з дітьми. Доброго ранку, діти! Доброго ранку, відповіли діти. І Мицик вирішив теж привітатися.
Доброго ранку.
Доброго ранку, Мицику! Звуки, які вимовляє людина, це мовні звуки. Вони складаються у слова, тому ми можемо спілкуватись один з одним.
Я зрозумів, із звуків складаються слова. Цікаво, а який перший звук в моєму імені? Не знаю.
Підкажіть, діти, Мицику. Правильно, мишеня, Мицик. Ці слова починаються звуком М. Спробуємо спіймати цей звук в інших словах. Якщо почуєте його, плескайте в долоні. М'яч.
Гриби. Машина. Мак. Носоріг. Мавпа. Банани. Метелик. Морозиво. Молодці! Раптом Мицик побачив, як діти танцюють на спортивному майданчику. Приєднуйтесь до них, малята.
Роби, як я, весело грай, дружно рухайся, не відставай. Роби, як я, разом зі всіма, в нас чудова танцювальна гра. Ручки в боки, на поясок, і на місці зроби підскок. Сонечко сяє, сміх дзвенить, ми танцюєм дружно у цю мить. Роби, як я, весело грай, дружно рухайся, не відставай. Роби, як я, разом зі всіма, в нас чудова танцювальна гра. Ручки в боки, на поясок, і на місці зроби підскок. Сонечко сяє, сміх дзвенить, ми танцюєм дружно у цю мить. Роби, як я, весело грай, дружно рухайся, не відставай. Роби, як я, разом зі всіма, в нас чудова танцювальна гра.
Діти, слова відрізняються не тільки значенням, а й розміром. Вони можуть бути довгі і короткі. Допоможемо Мицику скласти іграшки в ящики. Коротка червона риска на першому ящику означає коротке слово. Довга чорна риска на другому ящику означає довге слово. Визначимо, якої довжини слова назви іграшок. М'яч. Ми швидко сказали це слово. Воно коротке. Кубики. Це слово довге, правильно, малята. Піраміда. Яке це слово? Довге, так. Слон. Швидко вимовили. Отже, це коротке слово. Машинка. Це довге слово, правильно, малята. Лев. Коротке слово, правильно. Кіт. Теж коротке слово. Ми його швидко сказали. Ведмедик. Так, це слово довге. Молодці, діти! Ось так весело пройшов перший день Мицика в дитсадку. Коли мама прийшла за ним ввечері, Мицик сказав.
Матусю, мені дуже сподобалось. Мишенятко я, Мицик малий, у садочок прийшов вперше свій. Тут є іграшки, друзі, пісні. Вчитися й гратись цікаво мені.